Всім привіт! Сьогодні поговоримо про особливості, переваги і недоліки здібностей штучного інтелекту проти здібності людини. Чогось останнім часом особисто я натрапляю на всілякі форуми, дискусії і знаєте, що помічаю? Колегам тривожно. Колегам тривожно, чи поступляться їх послуги на ринку праці роботизованим програмам. Спойлерну наперед, я так не думаю. Тож, пропоную вам власне дослідження цього питання, аби ви змогли зробити висновки. Це канал Art.ua. Погнали! Згенеровані зображення, звісно, вражають своєю фотореалістичністю, плюс вони постійно розвиваються, розробники створюють все нові й нові версії, і готові результати дедалі більше нагадують композиції, ніж рандомно зібрані картинки. І, в принципі, можна робити там достойні речі, якщо закрити очі на те, що робиш ці речі не зовсім ти особисто, і програма створює новий продукт на основі вже існуючих і колись кимось створених зображень. Тобто трохи ігнорує авторське право і професійну етику. Але ті, хто моделює зображення за допомогою штучного інтелекту, очевидно, очі ті закрили ще коли приймали умови користування сервісом. До речі, сам сервіс на своєму сайті зазначає, що відповідно до комерційних умов користування, опублікованих в офіційній документації на сайті, кожен платний підписник має всі майнові і немайнові права інтелектуальної власності на створене зображення в розумінні статті п'ятнадцятої Закону України про авторське право і суміжні права. Отже, художник, який, наприклад, створить обкладинку для якоїсь збірки за допомогою інструментів штучного інтелекту і при цьому буде платним підписником, то він матиме ті самі права, що й автори референсів оригінальних робіт, тобто до цього зображення. Якось так. Тож, якщо ви побачите щось дуже схоже на свою роботу, тільки, так би мовити, доповнене і перероблене в чужому виконанні, змиріться. В українському законодавстві важелів для вирішення цього питання не буде. Але з власних спостережень, так, щоб повністю взяти генеративне зображення і видати за свою творчість, поки чи бояться, чи це не спричинило резонансу достатнього, щоб бути відомим. Але от випадки, коли поверх згенерованого зображення художник домальовував кілька власних пікселів і ставив підпис, не одинокі. І знаєте, що найприкріше? Для аудиторії це майже непомітно. Абсолютна більшість взагалі не бачить різниці і писала ваушні коментарі на користь таланту і скілів.
А, як це прокоментувати? З практичної точки зору я розумію цей підхід, особливо з портретними історіями. Економиться час, тонна часу, але з творчої штучний інтелект не вигадує нічого нового. Він лише групує те, що вже існує, тож його згенеровані твори, вони так чи інакше будуть схожі на інші, один між собою там. І ні власного стилю, ні фішечок, ні технік особливих, власне, нащо тоді йти в мистецтво? І такий слизький момент у початківців може скластися хибне уявлення про професію діджитал-художника. Як раніше у непосвячених про фотошоп було таке враження, що малювати в ньому це типу натиснути магічну кнопку і воно саме все зробить, то тут якраз кілька кнопок, але, дорогенькі художники-початківці, зараз просто подивіться на екран. Це зображення, створені штучним інтелектом. На перший погляд все дуже гарно, ідеально, але придивіться ближче. У Midjourney взагалі проблеми з руками, вони вічні, і я думаю, це очевидно, ви бачите і гадаєте, не зробили б краще, дорогі початківці. Я думаю, художник-людина, він все ж таки уважніше до деталей, він спостерігає, аналізує і тільки потім створює зображення, а не ось це оце, оці пальці з запасом, на випадок, якщо супервумен втратить їх під час якоїсь операції і так далі. Ось тут романтична картинка, ніби все гарно здалеку, але от вона в ньому розчинилась буквально. Пальці плавно перейшли у його вухо. Ну, це повсемісні речі такі. Хоча, знаєте, замість Pinterest для генерації зображень референсів, для пошуку потрібної форми, кольору, текстури, чому б ні? Це, знову ж таки, економить час, ніж переглядати купу мудбордів. Час – це гроші, але, але головне не загратись, бо зловживання генеративними мережами може відключити власний мозок. Знаєте, як нам казали на автокурсах, не звикайте їздити під диктовку інструктора, який каже, яку передачу вмикати, де повертати, де розвертатись. Це круто, але лише коли ти зовсім нуль із транспортним засобом, бо потім все одно рано чи пізно ти маєш приймати рішення самостійно, бо інструктора поруч не буде. Так само це працює зі штучним інтелектом. І я вже казала, мені всі зображення авторства штучного інтелекту подібні як клони між собою. Але то моя думка. Я спілкуюся у чаті спільноти українських ілюстраторів і закинула туди опитування для колег, чи, на їхню думку, зображення, створені штучним інтелектом, мають художню цінність. Як бачите, більшість колег зі мною толерантна, два відсотки це один голос за так, сімдесят сім відсотків це тридцять чотири голоси за ні, і двадцять один відсоток це дев'ять голосів за те, що це спірне питання і треба розглядати кожну окрему роботу. Але перші півгодини або годину точно стабільно і одноголосно було ні. Певно, я маю зробити з цього усього якийсь висновок. Знаєте, мені здається, що штучний інтелект не відбере у нас роботу. Ми будемо співіснувати з ним паралельно. Просто у кожного є свої потреби і смаки. Це ніби як з одягом, є мас-маркет, і основній масі людей цього достатньо, аби задовольнити свої потреби. А є дизайнерські речі, вони коштують дорого, створюються довше, довше, але також мають попит і свою зацікавлену аудиторію. Тож, я думаю, що просто зросте ціна на людську працю колись в недалекому майбутньому, і ті, кому важлива індивідуальність, стиль, почерк, людське тепло, врешті-решт, яке художник вкладає у кожну свою роботу, енергетика там, а не просто зображення, то вони просто знатимуть, за що ця ціна і що дійсно вони за неї отримають. Унікальне щось, неповторне, своє єдине. За всіма законами карми я закінчила відео на добрій ноті. Сподіваюсь, було цікаво, корисно і, продовжуючи тему карму, заробіть собі плюсик, поставивши лайк цьому відео. Па-па!